Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі. Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні я вам покажу багато цікавих і банкнот, і монет, і світове срібло, і український нейзильбер, і банкноти теж цікаві. Почнемо саме з банкнот. Минулого разу я показував вам отакі чудові банкноти 0 євро сувенірні, присвячені золотим воротам, які знаходяться у Києві. Це банкноти 23-го року. І 24-й рік, Софійський собор або собор Святої Софії. Уважні глядачі мене поправили, виправили. Тиражі цих банкнот не 5 тисяч, а 10 тисяч екземплярів тираж кожної банкноти. І ціна теж відрізняється. Я, як то кажуть, озадачився і докупив ще цих банкнот красивих, унікальних. І продавець навіть дозволив мені обрати номера. От подивіться, які чудові у мене номера. 115, 117, 120, 177. Це золоті ворота. Ну, а ці вже я взяв ті, що були у нього номери, але теж низькі номери, бачите, 276, 277. І одна банкнота у мене була з номером 7668. От такі чудові пам'ятки архітектури на цих красивих банкнотах. Ще одні банкноти, які я придбав по випадку, як то кажуть, побачив в одній з груп колекціонерів. Звичайні 50 гривень, як ви бачите, 19-го року. Чому ж я їх придбавав і переплачував більше номінала? А ось тому, що серія АА, тобто перша серія банкнот в цьому дизайні 2019 року. До того ж номера у мене йдуть підряд. Ось, дивіться, п'ятірки, 52, 53, 55. Чудовий набірчик. Трошки я переплатив, не по 50 гривень, не по номіналу взяв, а з доставкою вийшло там по 68 гривень. Але вони будуть чудовим поповненням моєї колекції банкнот. Серії АА, перші серії, цінуються серед боністів, серед колекціонерів банкнот. І тепер ці банкноти є і в моїй колекції. Переходимо до монет. Нещодавно я вам колись показував українську монету з Нейзильбера 10 років відродження грошової одиниці України.
І за цей період дуже зросла ціна на ці монети. Якщо раніше можна було їх придбати по 600 гривень, то сьогодні менше ніж за 1000-1200 гривень вам буде важко знайти цю монету. Тираж у неї 45 тисяч екземплярів, 2006 рік карбування. На реверсі зображена, бачите, гривня київська, а також банкноти другого покоління і монетки. Копійки 1, 5, 25, 10, 50 копійок. Дуже красива монета, дуже вже дорога, і я зміг їх собі ще докупити парочку штук. Ось вам показую. Звертаю вашу увагу. Думаю, що монети ці будуть і надалі зростати в ціні. Пропоную вам пошукати і придбати. До речі, в інтернет-магазині в моєму теж вони є. Ціну не пам'ятаю, якщо цікаво, подивитись. Далі ще одна новинка, вже далі буде все срібло. Perth Mint, Австралія, зливок. Це не монета, це зливок, але вага у нього стандартна, 1 унція, тобто 31,1 грама. Давайте я трохи масштаб бачу не той тут у мене був. Ось так збільшимо. Так, ще раз вам покажу монету. Ось так вона виглядає. 10 років відродження грошової одиниці України. Тут теж у нас 1 гривня Володимир Великий. 1 гривня старого, старого зразка. І далі срібло. Значить, ось у нас така штабкомонета, так звана, або зливок. Ось написано Австралія, тобто зрозуміло, що це Perth Mint, 1 долар. Унція срібла 999 проби. Випускає ось значок П, Perth Mint випускає ці монети, банкноти. Далі докупив собі ще ось чергову монету доісторичне життя. Карбує їх Баварський монетний двір з тиражем. Не хочеться вам видумати, якщо не помиляюсь, то 10 тисяч екземплярів лише тираж, невеличкий зовсім тираж. Це у нас карнотавр. Бик бо рога має і м'ясоїдний бик, так би мовити. Перекладається з латини м'ясоїдний бик. Proof like, тобто Підвищена якість карбування, Демократична Республіка Конго, номінальний номінант, а фактичний Баварія, Німеччина. Далі давно не купував і не показував вам традиційні срібні інвестиційні монети. Це у мене Канада, кленовий лист. Красива фірмова їх монета канадського Royal Mint, канадського монетного двору. На аверсі Чарльз. Гарна якість, дуже гарна якість. Порівнянні з іншими монетами малотиражними. У цієї тираж не обмежений, тобто ціна максимально приближена до вартості срібла. Унція срібла 999 проби. Ось така красива монета. Далі ще одна малотиражна монета серії «Ікони натхнення». Вільям Шекспір. І на фоні разом театр зображений старовинний. Гарна серія, збираю всю цю серію. До речі, останньої монети Бетховен 25-го року так і досі не зміг придбати. Сподіваюсь, попадеться мені десь. Номінальний номінант Ніуе. Хто їх карбує, невідомо. Якість відрізняється. Були монети випуски кращої якості, були гіршої. За рік випускали орієнтовно дві монети з двома особистостями. Да, і тут, до речі, All the world's a stage and all men and women merely players. Все життя гра, і люди в ньому актори. Цитата з Шекспіра написана біля гурта монети. Ось така краса. 10 тисяч тираж. Далі за наводкою, як то кажуть, підказкою Magic Money, всім вам відомого блогера нумізмата, придбав собі отаку рідку, нечасту, малотиражну монету Костьол Святого Миколая. Тираж у неї 3000 екземплярів, 2016 рік. Ви бачите, наскільки вона відрізняється. Вона маленька в діаметрі, але товста в товщину. Унція срібла 999 проби, тобто не 925, як НБУ зазвичай випускає, 999 і з вогнутим зображенням на аверсі. Костьол изнутри, як то кажуть, дуже рідка, дуже малотиражна і вже дорога стала монета. Я зміг її придбати до 5000, а зараз вже ціна пішла стрімко вгору.
Таку монетку можна ще придбати, думаю, орієнтовно тисяч за 6, якщо пошукати. А цей екземпляр іде і поповнює мою колекцію. Ще одне придбання, вимушене, так би мовити, це золота монета Лев. Це серія «Найменші золоті монети України». Вага 1/20 унції, тобто 1,24 грама золота 999 проби, чисте золото. Чому я сказав вимушене придбання? Бо я її придбав під замовлення, але людина відмовилась від купівлі цієї монети, і вона наразі є у мене в наявності. Чому? У мене раніше була кількість певна золотих цих монет, не тільки лев, а просто монету України серії «Найменша золота монета України». Але усі, от, поки золото зростало, зростало, усі монети я ці випродав. Ну і, в принципі, не жалкую, бо одна така монетка коштує як 3, 4, а іноді 4 срібних монети. І мені цікавіше придбати якісь малотиражні срібні монети, поповнити собі в колекцію, аніж мати одну золоту. Да, вона маленька, вона зручно її зберігати, транспортувати, якщо. Але для колекції треба мати гроші. 12 знаків зодіака, наприклад, зібрати, от порахуйте, якщо монета одна коштує там в середньому 10, 12, 13 тисяч гривень, а то й 15 в залежності від знаку зодіака, скільки вам потрібно грошей, щоб зібрати, наприклад, цю колекцію. Ну, одна монетка в мене наразі є, так що якщо вам потрібно, звертайтесь. Тираж у них 10 тисяч екземплярів у монет серії «Знаки Зодіака». Рік карбування 2008. Чисте золото без недомішок. Далі ще одні новинки. Стара, рідка монета, яку вам важко буде десь знайти. А я вам ось демонструю. Це панда Китая 2014 року. Цей рік ще тоді китайці випускали в стандартній вазі, тобто одна унція, ви бачите, ось тут написано 1 ОЗ, тобто 31,1 грама срібла, чистого срібла 999 проби. А вже з якого? З 15-го, по-моєму, чи 16-го року вони зменшили вагу до 30 грамів. Ось я вам покажу для порівняння. Це монета 31,1 14-го, а це монета 16-го вже 30 грамів. Все-таки трошечки, якщо придивитись, видно, що монета трошки менша.
Товщина, мабуть, та ж сама, а от діаметр явно, що трошки-трошки китайці зменшили. Вирішили виділитись серед усіх світових виробників срібла. І зменшили. З тих пір усі їх панди йдуть з вагою рівно 30 грамів. Це монетка 14-го року, дуже красива, дуже якісна. Видно, тут аверс наче proof-like, а перед теж переливається. Uncirculated. Далі 30-грамовка 16-го року. Дизайн аверса один і той же. Це храм у Пекіні. Якщо я не помиляюсь, на площі Тяньаньмень він знаходиться, хоча можу помилятись. І панда. І ще одна панда 17-го року. Тиражі у цих монет дуже великі, але відрізняються від року карбування, вирізняються. Чим свіжіша монета, тим більший тираж у неї. Але і Китай великий, там багато людей, які можуть собі дозволити ці монети придбавати. Тому у нас в Україні дуже нелегко знайти якісь старі роки. А ось я вам показую, ось вона є. Далі ще одна шикарнюча новинка. По-моєму, я її показував нещодавно, але на радощах <laughs> ще раз вам покажу. Рік коня, Руанда. Карбує теж Баварський монетний двір. Тиражі, якщо я не помиляюсь, дилер написав, що 25 тисяч екземплярів. На цю цифру і будемо спиратись. Унція срібла 999 проби, тобто 31,1 грама. Хоча рік цей наступить десь через півроку, але баварці вже, як то кажуть, надрукували монети, і ось ви можете їх побачити вже у мене в моєму відео. На аверсі герб Руанди, номінальний номінант. Всі монети йдуть в фірмових вакуумних запайках. Ну ось, в принципі, і все. В принципі, все, що хотів вам показати, показав. Наближайте перемогу України, донатьте на Збройні Сили України. Напишіть, які вам монети сподобались, чи може костьол комусь сподобався, може комусь панди. А може, що ви вважаєте з приводу золота, чи варто його колекціонувати, якщо от ви такий малої середньої руки колекціонер, на кшталт мене. Чи варто придбавати вам золоті монети, чи краще таргетуватись, як то кажуть, на срібло, наприклад, на отакі монетки. Чекаю вашої думки. Дякую і до нових зустрічей.